Саме підходить цей курс для власників бізнесу, які спочатку були, наприклад, вели бізнес у формі господарювання як фізособа-підприємець, а потім уже стали ж масштабуватися, розвиватися і вирішили заснувати вже юридичну особу. В основному це в нас на сьогодні популярно товариство з обмеженою відповідальністю. І от що робити, як переключитися, зрозуміти, що таке ТОВ, тому що ТОВ вже зовсім про інше, ніж, ну, начебто бізнес той самий, начебто діяльність та сама, а трошки, трошки та й не те. От, тому, щоб себе убезпечувати, щоб працювалося спочатку самого гарненько, отак я пропоную такий курс, а люди саме приходять на цей курс навчання. Ну, таке собі навчання, я би не сказала навіть навчання взагалі, тому що тут не сидимо з ручками, не те навчання, про яке ми якось звикли, мабуть, більше в школі, якось в ті часи. А тут я ділюся, розказую, як я кожен день працюю з юридичними особами, що ми з ними робимо, що це воно таке, тому що я в бухгалтерії вже 28 років, працювала дуже в багатьох галузях, була найманим працівником, була головним бухгалтером. От, і вже 3 роки ми розвиваємо з чоловіком саме бухгалтерський аутсорсинг, тому що побачили, що в Україні є проблема якісного надання бухгалтерських, саме якісних бухгалтерських послуг. От, тому ця тема мені дуже цікава, і саме ми вирішили із своєї сторони надавати такі послуги і удосконалювати їх, і вивчати саме цю сферу діяльності як бухгалтерський аутсорсинг, і розвивати, і удосконалювати, і транслювати, що бухгалтерський аутсорсинг може бути якісним, професійним і вигідним, тому що не завжди бухгалтерію вигідно утримувати в повному об'ємі, отак як в основному ми звикли, що має бути контора.